Я вас вітаю, мої шановні любителі таро. Для вас, тельці, сьогодні розклад таро на листопад місяць двадцять п'ятого року, останній місяць осені. Він буде не дуже добрий в плані енергії, тому що, дивіться, після п'ятого числа почне спадати місяць після повні, буде низька енергетика, а з дев'ятого по двадцять дев'яте число майже весь місяць буде Меркурій ретроградний. Багато хто знає, що це таке, хто не знає, я поясню. Не можна займатися абсолютно новими справами і робити, скажімо так, планові операції, особливо операції краси. Тобто результат вам не сподобається, доведеться переробляти. А от щось переробляти, доробляти, відновлювати якісь старі справи, повертатися до якихось справ, або, можливо, виникнуть якісь люди з минулого до вас прийдуть. Минулі ваші предмети кохання або щось таке теж можуть з'явитися на горизонті. Повернення, повернення, перероблення. Ось така політика буде ретро Меркурію. Ще ось таке нагадування: не купляйте дорогі гаджети, технічні прилади або щось таке, тому що може поламатись, вам може не сподобатись, або, наприклад, ви потім з'ясуєте, що десь воно продається набагато дешевше, а ви забагато грошей туди втюхали в те все. І ось такі можуть бути справи. Дуже уважно, з документами, на помилки, шукайте, виправляйте, можуть бути і затримки документів, і переробляти доведеться. Ось ось таке, щось приблизно таке. Тому, тельці, ви попереджені. А зараз ми приступаємо до розкладу і подивимося загальну карту на листопад місяць. О, дивіться, як добре, прекрасно, четвірка така пентаклів. Ну, стабільно все буде. Ну, от добре. І в першу чергу от з грошима має бути стабільно, фундаментально, можливо, ви будете собі складати десь кудись в копілку якусь, або на картку, або під матрас собі на майбутнє. Це дуже добра політика по цій карті. Це не тільки гроші, це <clears throat> ресурс. Це значить, і хороше буде стабільне здоров'я, наприклад, і в хаті у вас буде щось таке матеріальне, все наповнене, скажімо так, необхідне, необхідне, не те, що там якісь надлишки, або розкоші, наприклад, ні. От таке все необхідне має бути з матеріального е, у вас, шановні тільці. Ну, це ваша стихія земна, тому от і ви будете заклопотані, щоб саме от така стабільність у вас була в домі. Або на роботі, наприклад, теж може бути. І от з роботи почнемо зараз. Подивимося дві карти, основну і додаткову, що у вас там на роботі. Е, Паж кубків. Е, ну, дивіться, робота це така е, Це коли ви робите щось таке, що вам подобається. Знаєте, як ото хобі якесь своє. От, це така творча дуже карта. І особливо буде дуже добре для тих тельців, хто займається якась творча професія. Тут ви стартанете. Ще раз кажу, стартуйте до п'ятого числа, і тоді все у вас буде добре. Тобто займайтесь тим, чим завгодно. Ну, може ви малюєте, може ви танцюєте, співаєте або ще щось, пишете картини, ну, я не знаю ще що. Можливо, це хтось, хто вдома без роботи, може він буде займатися своїм хобі, це теж цілком можливо. Тобто саме те, що вам до душі, і от ви будете собі <clears throat> руцями щось таке робити. Це дуже добре. Але хто працює на основній своїй роботі, це от е, в листопаді вас от можуть поставити із керівництва, ну, наприклад, от те, що вам хотілося. От знаєте, от така якась до душі робота, і ви будете нею з задоволенням займатися. Здорово. Але це перші кроки, знаєте, перші кроки, пажі завжди це, це тільки е, ну, початок, це як діти, знаєте, це як студенти або щось таке. Це карта навчання, можливо, ви чомусь будете навчатися, також цілком можливо. І може запишетесь на якісь курси, можливо, активно почнете м- підготовку до сесії, якщо ви десь у вишах якихось вчитеся. Також все може бути. Це от карта учня. Додаткова. Що тут у вас по додатку? Ох, дивіться, божечки, смерть. Але не хвилюйтесь, <laughs> ніхто на роботі помирати не, не буде напряму по цій карті, і ви так само, і ваша робота ціла залишиться. Це трансформації величезні. Можливо, це навчання, яке ви стартанули, принесе дуже великі зміни. Бо цілком можливо, що ви, ну от, наприклад, дивіться, ви працюєте на якійсь роботі. І на початку листопада побачили якісь курси. Можливо, ці курси абсолютно не стосуються вашої роботи. Наприклад, ви там працюєте в супермаркеті якомусь або займаєтесь закупівлями, а тут курси якісь, я не знаю, чи кулінарії, чи, чи вокалу, чи танців, або щось таке, чи, чи айтішником ви захотіли, наприклад, стати. Таке теж, можливо, буває, якісь дуже гарні курси знайшли, і ось все. І це міняє всю ваше, все ваше життя і всю вашу роботу може змінити. Не скажу, що у всіх, але от тільці майте на увазі, ловіть якісь такі моменти, шанси, якщо е, якісь щось дуже цікаве таке трапиться на вашому шляху в плані якоїсь майбутньої роботи, якщо ви захочете потім поміняти, от, е, то оце, скажімо, захоплення цілком може вплинути на те, що ви можете стати спеціалістом зовсім з іншої сфери. І от вам трансформація от така може бути. Це як нове життя розпочати.
Нічого собі, бачите, таке теж може бути. Так, переходимо до фінансів і ресурсів. Ну, дивіться. П'ятірка пентаклів, от четвірка у вас на початку була, карта стабільності, але можуть бути такі моменти, що грошей може не вистачити на щось. Е, взагалі це карта, от кризова карта, п'ятірки завжди такі кризові карти е, в різних точках колоди Таро. Але дивіться, там е, дуже така, скажімо, необнадійлива картинка. Якщо ви згадаєте класичні колоди, там така церква, світяться вікна, і люди проходять повз ті вікна, і навіть не заглянуть туди, і не бачать, що там є порятунок. А тут бабця, дивіться, заглянула в те віконце, може голодна, може холодна, от, але вона побачила вихід із ситуації і знає, що треба зайти в ті двері, де те віконце, і вона отримає порятунок, вона отримає гроші, вона зрозуміє, як рухатися далі. Так само і ви. Ви побачите, ви зможете вирішити це питання от е, фінансової кризи якоїсь, може маленької, невеликої. Це завжди карта руху вперед, тому ви не переживайте дуже, бо може це на разову якусь річ не вистачить грошей, але ви одразу зорієнтуєтесь і побачите вихід із ситуації. От по цій карті. Тому будьте ще раз уважні, дорогенькі мої тільці, стосовно фінансів, і все мусить бути добре. Додатково давайте подивимося карту. О, ну то, що я й казав, вісімка жезлів. Ви от, от дуже швидко знайдете вихід із тої ситуації. Це найшвидша карта в колоді, це рух вперед. І ви от зорієнтуєтесь миттєво, буквально, якесь, можливо, прийде повідомлення. От щось таке ви побачите, почуєте, хтось швидко дуже може прийти на допомогу вам. Тобто, або дуже швидко надійдуть ті гроші, які затримувались на початку, наприклад. От не все вам виплатили, і ви от зажурилися, не, не та сума, яку хотілося. Все, дуже швидко все поміняється, все владнається. Зможете, тільки не гальмуйте. От вирішуйте питання зразу. Переходимо до позиції сім'я, особисте життя, можливо, в когось кохання, друзі, батьки. І от перша карта у нас що? Лицар мечів. Ну, от якась дуже швидка реакція може бути на якісь новини, на якесь повідомлення. Можливо, от вам батьки зателефонують, чи діти ваші дорослі зателефонують і скажуть: ой, божечки, ми бігом, ми приїдемо, або швидко до нас, якась новина, вам доведеться зірватися, поїхати. От, знаєте, але ви тако не кидайтеся з опалу в ту поїздку, ви спочатку розберіться з тією ситуацією, можливо, це і не настільки важливо, як вважає та сторона, яка вас витягає кудись або хоче до вас приїхати, наприклад. Тобто, ну це, як ще на нього кажуть, такий вершник без голови.
Він спочатку робить, потім думає. Але це все от мечі, це думки, це плани, це, можливо, документи, можливо, доведеться швидко орієнтуватися з якимись документами, кудись поїхати, щось завести, наприклад, довідку якусь або щось таке. От такі дуже швидка реакція на якісь події, на якісь новини або ще на щось. Зараз подивимося ще додатково. Ой, дивіться, ну нарешті, ну нарешті прийдуть гроші до вашого бюджету, <laughs> в вашу родину. Ну, це, якщо це позиція така сімейна і туз пентаклів випадає, то це цілком може бути надходження якоїсь однієї великої суми. Ну, не всім, можливо, тельцям хочеться, що всім, не всім так, так може пофартити, але це карта, коли ви отримуєте, наприклад, спадок, або дістається хата, квартира від когось, від діда, баби, там, від родичів якихось. От, щось таке, одна сума одночасно велика, скажімо так. Тобто якесь надходження буде, може цілком і несподіване, може це буде допомога, та, про яку ми говорили, ось прийде, бо вам треба щось швидко в хаті робити, гроші будуть, от очікуйте, шановні тільці, мусить бути от далі все добре. І, можливо, ця поїздка, як по цьому лицарю мечів, можливо, це якась дійсно така поїздка, десь кудись можуть вас викликати, от, щоб оголосити спадок або ще щось таке, або оформляти якісь документи на от таку суму грошей. Ну, от якась така позиція більш-менш, скажімо так, однозначна трошечки. Або цілком можливо, що по тому тузу пентаклів ви просто продали непотрібну вам якусь там нерухомість, може якусь дачу, будинок родичів, або і отримали от таку пристойну суму. Тепер давайте подивимося на здоров'я. Що по здоров'ю? Ну, здоров'я нормальне. Ось ви і є. Тельці, це ви, це король пентаклів. Ось такий він дуже врівноважений, спокійний, і це завжди прекрасне здоров'я по цій карті, особливо для тих, хто от земної стихії. Ви і ще от можуть добре себе почуватися діви і козероги от по здоров'ю. Або зустрінете такого лікаря тієї самої, скажімо так, стихії, теж діва або козерог, якийсь такий мужчина, і може він вам допомогти порадою якоюсь по здоров'ю або щось таке. Але ще раз кажу, вас здоров'я турбувати немає в листопаді місяці, будете прекрасно почуватися. Це ви і ви міцно тримаєте здоров'я в своїх руках. Тепер подивимося пораду від карт, що Таро вам радить зробити.
Сімка кубків. Дивіться, не розпорошуйтесь. Сконцентруйтесь на чомусь одному, будь ласка, тому що сімка кубків завжди каже на те, що шанси для вирішення тих чи інших питань вам будуть надаватися не один і не два, і може навіть більше. От, тому хочеться всього і зразу, а можете нічого і не отримати, якщо будете хапатися за все. Це карта ілюзій, тому вам треба якось попрощатися зі своїми якимись ілюзіями, ілюзорними планами, можливо, і не будувати замки на піску. Тобто зніміть рожеві окуляри, подивіться от тверезим поглядом на світ, сконцентруйтесь на чомусь одному і йдіть до своєї мети. Ось така порада від карт. А тепер давайте подивимося несподіванку листопада. Що такого несподіваного може бути? Три карти я викладу з оракула. Ось дивіться, ну це, чесно кажучи, ну не сюрприз, це повторення от порад від карт. Карта ілюзій, туз кубків і розчарування. Якщо ви розпрощаєтесь зі своїми ілюзіями, бо знаєте, якщо людина покладається на всі ті ілюзії, а воно потім не збувається, ой, воно серце ранить, ой, потім погано. Знаєте, ой, а ви сподівалися, воно не, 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 не збулось, не відбулось, і так далі, і так далі. Але якщо ви роз... всі ці ілюзії відкинете, ви заберете і це розбите серце, і, і по тузу кубків у вас буде ну просто ейфорія. От, тому от ще раз таке попередження, це навіть, ну скажімо, ну навіть не несподіванка якась така. Але дивіться, ну чому не може бути несподіванка, тому що ви зрозумієте, буде якийсь момент такий несподіваний, ви нарешті, врешті-решт побачите, в чому ваша ілюзія, як з нею розпрощатися, і ви будете задоволені. І щасливі по тузу кубків, звісно. Ось такий дуже цікавий прогноз для вас, шановні тільці. Сподіваюсь, ви для себе знайдете якісь підказки, щоб десь соломки підстелити, ви попереджені. От, тому я щиро вам бажаю міцного здоров'я, шануйтеся, бережіть себе і все буде у вас на вищому рівні. А ми зустрінемося наступного місяця на каналі. Щасти вам, пока!